Ну що, дорогі друзі, всім привіт, і я вітаю вас на моєму новому відео. Сьогодні я вам розкажу про найкращі спортивні товари, щоб було недорого та дуже якісно. Перед початком став лайк та підписуйся, починаємо. І перше, з чого ми почнемо, це тренажер для укріплення зап'ястя та предплеч. Найбільш відомий та популярний варіант буде звичайний еспандер. Ціна може бути як 50, так і 300 гривень. Но за чуть більшу ціну можна придбати, як для мене, ефективніший варіант, це гіробол, який качає абсолютно всю частину руки. Рівень важкості можна підбирати самому. Є рівень для того, щоб просто розім'ятися, а є для того, що довго триматися буде дуже важко. Так що саме гіроболу я надаю перевагу. Та для укріплення рук із бюджетних варіантів він самий кращий.
Дивіться, тренуюсь плюс-мінус 2 хвилини, і мене уже ось тут горить люто.
Мабуть, багато хто задавався питанням, як качати біцепс, тріцепс в домашніх умовах. Очевидним варіантом є гантелі, вони вже відкриють шлях до повноцінного тренування. Але гантелі не є дешевою річчю, і просто всі гантелі з набором блінів хоча б на 20 кілограмів є дорогими. Тому замість цього є доволі бюджетний варіант – це жгути. Там відразу йде цілий набор, там де кожен колір має свою важкість. Різноманітність вправ дуже велика. Можна багатьма способами качати біцепс, як ви бачите на відео. Також, якщо трохи вімкнути фантазію, можна придумати круті та ефективні вправи для тріцепсу. Я думаю, ми вже достатньо поговорили про товари для прокачки основних м'язів, рук, біцепса і тріцепса. Але всі забувають про прес. І далеко не всі знають, що для нього також є бюджетний та ефективний варіант – це ось такий ролик-колесо для прокачки преса. Це мега ефективний, а головне бюджетний товар. Якість навіть краще, ніж в тренажера за 220 тисяч гривень. В залі в нас був такий же, і я можу сказати, що колесо за 150 гривень нічим не відступає.
Так, міні-тест на силу мого преса.
Я навіть не думав, що така скромна річ може давати такі нескромні результати. Для укріплення ніг всі ми знаємо, що присід зі штангою або випади з гантелями є ефективним, але далеко не дешевим варіантом. Тому замість цього ідеально підійде ось такий набір невеликих жгутів в діапазоні 200 гривень. Більше вони придумані для розігріву та розминки. І буду з вами чесним, щоб накачати ось такі ноги, одних жгутів буде недостатньо. І цього теж. А ось це забийте. В тих жгутів також є багато рівнів важкості. А саме я в більшості випадках треную з чорним, бо в мене він самий важчий.
Зробив всього лише 20 разів і вже круто так відчувається.
Для прокачки всього тіла ми розібралися, і давайте перейдемо до чогось нового. Координаційна драбина ідеально підійде для спортсменів, футболістів, баскетболістів і навіть для боксерів. Всюди, де робота ніг дуже важлива. Але якщо ви шукаєте ще більш дешевший варіант, то координаційну драбину можна замінити звичайними фішками. Самі фішки доволі дешеві і дивлячись, в яких кількостях ви їх берете. Самих вправ з ними немало і на ютубі їх достатньо. Вже самі вибирайте, що вам по душі. Єдине, чим вони відрізняються, це те, що в драбині більш чіткіші лінії та кордони. А переплачувати 400-500 гривень – це вже вам вирішувати, бо два варіанти дуже якісні.
Якщо вам це відео було цікавим та корисним, обов'язково прожимай лайк та підписуйся. Всім до нової зустрічі!